Я що хочу сказати, трошки не те, що осучасно, трошки пішло оце хусткування, трошки пішло, як на мене, в іншу сторону. Занадто е, ну, втрачається ота давня складова цього хусткування, втрачається саме давня традиція. Трохи, можливо, по-іншому все це подається. Я хочу сказати, що оці хустки, які, які ми звикли бачити останнім часом, вони не зовсім українські і просто вони стали популярними, скажімо так. Українська хустка, якщо взяти давні переписи шістнадцяте століття, сімнадцяте століття, то подорожуючи відмічають, що жіночі головні убори білі. Українські жінки ходили в білих головних уборах. Чи це хустка, чи це намітка, чи це убрус, але білого кольору або полотняного кольору, якщо це більш повсякдення. Навіть хустки в нашому розумінні квадрат із прикрашенням, це теж було біле полотно з вишивкою ручної роботи вишивка. Набивні хустки – це вже дев'ятнадцяте століття і це дань півдню в першу чергу, з півдня вони до нас прийшли, з східних країн, з Туреччини, потім масово почали вироблятись на Росії і таким чином заполонили увесь простір. А українська хустка, в мене бабуся просто підробляла тим, що вишивала ці хустки. Я пам'ятаю ці білі хустки, який візерунок вишивався, вона їх вишивала гладдю, як вона робила тороки. От хустки саме такого плану були. Були чорні хустки, були вдовині хустки, були вже, якщо взяти другу половину двадцятого століття фабричні хустки, то теж були е, простіші, скажімо так, не, не такі, такі святкові були, е, а простіші це були суконні хустки різноманітні.
Моя бабуся така.
Е, були отаку хустку бабуся моя називала кохвейна.
О, точно.
Да, кохвейна.
Було, було.
Кохвейна це була хустка. Е, отако.
Точно, точно.
І от сільські жінки носили такі хустки. Але е, заміжня жінка ніколи не вдягала вінок. Заміжня жінка повинна була закрити волосся, і починалося це з самого ранку, коли вставала, вмилася, привела себе в порядок, зачесала, сплела коси, туго спліталися коси, Викладалися на голові різними способами і закріплювалися. Для того, щоб закріпити волосся, тому що пасма не повинні були вибиватися, кучерики, цього нічого не було, так як ми зараз для краси робимо. Були кибалки. Що таке кибалка? Ну, я ось уночі на ходу зробила, щоб показати вам. Кибалка – це бублик, по суті. Так? І е, робили його з шматочків полотна найчастіше. Е, або були жорсткі кибалки, їх робили з лика березового, могли робити із конопляного пасма, із е, паклі з конопляної, також ув'язували її ниткою чи шнурком. Кибалки могли бути тонші, кибалки могли бути е, товстіші, е, кибалки могли бути е, роз'ємні такі, да, їх прямо на голові зв'язували. Рідше були кибалки-ріжки, коли, ну, схоже щось на обруч сучасний. Такі були рідше. Це було більш характерно для східних регіонів і для, вже для російських регіонів. В українських, на, в українських е, традиції все-таки це бублик більше. Крім того, кибалка ще виконувала роль яку? Додавала об'єму. Тому що в когось більше волосся, в когось менше, а красу на голові хотіли мати всі. І е, от коли ви звернете на старі малюнки, так, от мені зразу було дивно, я коли не знала за цю кибалку, думаю, ну як, ну, ну от, от як, як не мощу, а воно не виходить, воно не виходить, щось повинно бути об'єм. Одягалася кибалка, її просто клали на голову. Під неї заправлялися всі-всі-всі пасма, щоб ніде нічого не висіло, не виглядало. Потім одягався очіпок на кибалку. Це найчастіше. В деяких, ну, регіонах були там свої відмінності, це, це нормально, це звичайно, але найчастіше було так. В очіпку жінка ходила протягом дня в себе в хаті, в дворі, на городі, тобто між люди в очіпку не виходили. Який би він красивий не був. Бо там вісімнадцяте століття, дев'ятнадцяте, вже був доступ до кращих тканин, можна було купити, пошити, і були дуже дорогі очіпки. Але в очіпку не прийнято було виходити з двору, ні в якому разі. І тут уже з'являється хустка або намітка, яка поверх очіпка зав'язувалася. І одалі вже оце йде хусткування. І стосовно Е, наміток. Намітки носили не скрізь в Україні. Найбільше намітки носили Поділля, е, найбільше Центральна Україна, найбі-, е, найбільше це західна, отуди північ, е, Полісся західне, е, саме отам. Оце ось намітки. І е, способів пов'язування намітки близько сорока є. З ріжками, без ріжок, з вушками, без вушок, е, закрита шия, відкрита шия. Тобто способів надзвичайно багато. І е, вив'язати намітку, ну, в принципі, навчитися досить просто. Тому що як схотілось, як ваша душа бажає, так і накрутили собі. І е, хтось може дотримуватися, домотуватися, щоб усе було рівнесенько, викладено, складочки, а хтось е, вільно любить трохи розхристано, такої поперекручувана тканина, щоб була. Тобто по-різному, по-різному, по-різному. Можуть кінці е, намітки випущені бути наперед, можуть кінці назад, можуть е, бант ззаду бути вив'язаний. Е, може бути, ну це не повсякденне однозначно, коли кінці намітки можуть діставати аж до підлоги. І таке бувало. Е, але ну, це не практично просто, тому це десь на свята, чи в люди, чи вийти кудись там на ярмарок їздили, чи, тобто показати своє, показати, що от воно в мене є і я так можу, скажімо так, похвастатися. А е, як ваша душа бажає, як будемо, давайте пробувати. Хто хоче.
Хто бажає?
Була із полотна. Або якщо це серпанкові намітки, то це рідкоткане полотно, коли не забивається е, тканина, то за рахунок того, що полотно воно таке шершаве, наче, вона не пливла тканина. І можна було намотати і не, не дуже ув'язувати, воно все одно трималося за рахунок шорсткості самої тканини. І далі оця вся величезна довжина, її треба було всередину вгортати. Так, я пробувала. Виходить важко, приміритися треба, але
Така голова.
Це е, е, довга спеціально, щоб показувати знову дерева. Ні, ну просто
Можна е, зав'язувати отак. І в принципі,